Ледь пір'ячко вдяглося, ластів'ятко, а вже у світ збираєшся летіти. Я відпущу тебе, моє малятко, щоб потім із турботою зустріти. Лети та знай, моя маленька пташко, твоє гніздечко то найкраще саме. Як буде зовсім, мій маленький, важко, лети до мами, ти лети до мами. Ледь пір'ячко вдяглося, ластів'ятко, а вже у світ збираєшся летіти. Я відпущу тебе, моє малятко, щоб потім із турботою зустріти. Мої долоні кожен день відкриті і прихистять від бурі та від спеки. Де б не було моє малятко в світі, долоні мами острівець безпеки.